Всім привіт! Сьогодні останнє відео в дві тисячі двадцять третьому році і наступна зупинка дві тисячі двадцять четвертий. Поздоровлення особисто від мене від Діда Мороза буде в кінці. Бачите, я от спеціально не брився, щоб було, ну, новогодній настрій. Починаємо. Renault Scenic два. Автомобіль випускався з дві тисячі третього року по дві тисячі дев'ятий. У дві тисячі шостому році був малесенький рестайлінг, оновлення моделі. В нього з'явилися лінзовані фари і зміни салону. Чисто зовні вона залишилась така сама. Було дуже багато комплектацій. Комплектація була Renault Grand Scenic два, це була удлінена база і був він семимісний. Це просто звичайний Renault Megane Scenic або Renault Scenic, хто як називає. Якщо по зовнішності в предыдущого, в новішої трошечки модельки з шостого року забрали ось тут надпис Renault. Ось цей автомобіль переходної моделі, тому в нього немає надпису Renault. Всі до дві тисячі шостого в нього був надпис Renault. Тут просто залишили ось Scenic. Якщо я вже підійшов дозаду, це мікровен, це мрія, мрія кожної сім'ї, скажімо так. Тут є така електронна кнопочка, я її нажимаю. А в мене ось мені ключі дали. Закрив, відкрив. Нажимаю кнопочку, в мене, в мене відкривається багажник. Но він мене не хоче пустити. Манюні, що ти? Ладно, зробимо по-другому. У нас є фаркоп, в нас є м, ніша, де я можу вкрутити крюк, щоб когось потягнути. У нас немає парктроніків, але в деяких комплектаціях вони були. Більше останнього покоління. Тут прискалочка, стоп, антенка і малесенький двірничок, який, коли ви здаєте назад, ну я знаю, це в третіх Меганів, але в цих вроді так само. Коли ви здаєте назад і у вас включені дворники, має, по ідеї, включатись автоматично. Ті палки. До речі, з недоліків. В них є проблеми з цим замочком. Він там на французьких цих або німецьких зв'язочках міняється без проблем, і його бажано частенько змащувати. Так, відкрився. Підсвітка номерів. Не забуваємо, що наступне відео вийде у дві тисячі двадцять четвертому році. Підписуйтесь, побачите. Так, тут все обшито пластмаскою. Ось зручно, щоб закрити дверку. У мене рост метр сімдесят шість. Мені зручно ось так присісти, порибачити рибку на природі. Головне, щоб не було вітра, бо все буде в дощу. чотириста вісім літрів або там чотириста двадцять. Різні джерела по-різному пишуть, але ви бачите, зручна посадка, висадка якогось інструменту і ще чогось. Тут у нас аптечка може бути, може бути буксировочний трос, ще щось. Так само цю полочку можна поставити ось так, ну, поділити пополам, можна її повністю зняти, і вона прикольно реалізована на таких вірьовочках, які ось звідси з пазіка також знімаються.
Динамічків тут немає, але багато хто любить доставляти, ну, ну це вже кожному своє. Зразу знизу. Знизу там запасочка, домкрат і якийсь інструмент. Е, багато в цих автомобілів бензинових ставиться там Г Б О. І тут збоку ставлять докаточку, яка нікому не заважає. Масло на заміну на долив кому що. І це ось це, до речі, ідеальний водій. Я в нього бачу вогнегасник, бачу аптечку, знак аварійної зупинки, і сто відсотків тут навіть є трос. Ну і без проблем можна п'яному мені або не мені комусь там прокататись. І ще я бачу тут пасок безпеки, який витягується. Так, закриваємо. Буде експрес-огляд. В е, трошечки новіших модель або в комплектації тут була діодна оптика. Тут, звичайно, лампочка, і це, мабуть, краще. Тому що візуально однаково, тільки то, що тут дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато діодиків було. І все. Йдемо далі. Посадка ззаді. А, вспомнив, тут ще був безключовий доступ. Посадка ззаді. Посадка ззаді взагалі класна. По-перше, сидіння м'ягеньке. Центральна ця стоїчка мені не мішає. Я дуже добре бачу салон попереду. У мене є ось така сіточка. Там є гачачок, я її повішав проти сонця захист. І якщо затоновано, то взагалі чудово. Склопідіймач вгору вниз, підсвіточка. Ну це комплектація. Багато в яких цього не було. Динамічок і ось така ручка, яка типу алюмінієва, але вона повністю пластмасова. Так, і можна в дорозі попити напій, перекусити. На море, вообще, в Одесу дуже класно на ньому їздити. У мене друг на такому катався в Одесу, і в нього тільки хороші враження. Ще з приколів заднього ряду. Тут по центру рівний повністю пол, повністю рівнесенький, рівнесенький, хоч і, не знаю, яйця качай, ну, дійсно класно. І ці ава-коврики, ці автівки дизайну дають. Тобто все зроблено зі смаком. Ці сидіння повністю складаються, їх можна виняти і можна щось перевезти. А ще, якщо б це був би грант, то це сидіння трішечки вперед би виїжджало б і ззаді ще сідало б дві людини. Але в нас ось так. Що маємо, то маємо. Ручки страху плавно, красиво працюють. Ви тримаєтесь, якщо це двохлітровий бензиновий двигун, там сто тридцять п'ять кінських сил, або один і дев'ять дизель. А так то якось так. Ну, ось так. Все. Що? Далі ми сідаємо на водійське сидіння. І ще тут е, реалізований дитячий замочок, щоб дитина спереді Ну, салону не відкрила дверку. Була комплектація з безключовим доступом. Коли в мене буде тисячу підписників, в мене буде Renault Megane Scenic три. Отам є безключовий доступ, я розкажу, як він працює. Так що підписуйтесь, давайте швидше цю тисячу зробимо. За кермом. Зразу по посадці. Е, бокова підтримка, ярко виражена для мене худенького. Е, регулювання руля в двох положеннях, вгору, вниз або на себе. Е, підкачка сидіння. Це воно? А, ось підкачка сидіння ось тут, вгору вниз, наклон спинки. І справа у мене є шайба, якою я можу накачати собі такого горбика, тут по сідушці. Отакі малесенькі, прималесенькі кнопочки, <laughs> ну як, ліпістки поворотничків, до яких просто потрібно наловчитись. В третьому Сценіку вони це питання вирішили. Противотуманочки спереді, ззаді ось тут включаються, ось так, кругляшком. І так, це в нас це круїз-контроль, який регулюється цими кнопочками. Тобто додати швидкість, зменшити швидкість. І він працює, і всіх він працює. Ну, яких сценіків я бачу. Отаке кермо. Мені щось кажеться, що воно перешите. А якщо воно заводське кожане, то взагалі дуже класно. Пупиришками. Е, м'ягенька пластмаска, прям дуже м'ягесенька. Тобто, не дай Бог, там, в случаї чого, це дуже є безпечно. Далі, бардачок. Бардачок глибокий. Увага, експеримент. Ну, ось сюди він, аж у мене влазить рука. Він глибокий і він високий. І висота його, ну, дві ладошки, ось така висота. Рулетки немає, я не замірюю, не скажу скільки точно. У нас в комплектації є клімат-контроль з кондиціонером. Були комплектації без клімат-контроля. Оригінальна магнітола, яка читає тільки диски, але багато хто ставив модулятори, а ще багато хто в ту магнітолу робить аукс. І так як ми бачимо ось тут точечки, в цих точечках у нас є підігрів зеркал і регулювання цих зеркал. Так, пояснив. Електроручник. Електроручник теж був не в всіх комплектаціях. Я його отак потягнув, і він, і ти на нього поставив. Що тут ще у нас? Підсвітки немає, в третьому сценіку вона вже появилась. І зеркальце подивитись на себе красивого, поправити зачіску і сказати, нічого собі в мене борода і Дід Мороз. Панель приборів. Панель приборів повністю на любителя. Вона реалізована електричним чином. Ось тут намальована автівка, написано, ну, як Де, де відкрита дверка, як що і по чому. Тахометр реалізований теж в кнопочках, в цих в стрілочках, і так само реалізована ця. Так само реалізована бензобак і температура. Ключ. Ключ — це ось така карточка, на якій написано, що це Scenic, значко, значок Renault, і ось тут міняється батарейка. Батарейка там така кругла велика таблетка. І ось вона таку стрілочкою показує, що ось так ми ставимо. Нажимаємо на кнопочку, не жмемо, як в Жигулях, і вона у нас завелась. Ось куліса. Тут п'ятиступка, були шестиступки, а були ще чотирьохтрансформаторні гідроавтомати. Клімат-контроль зразу пише двадцять один градус, можна тут його клоцати, регулювати. За бортом плюс вісім, два часа дня. Воздуховодики ось такі, їх можна протирати від пилюки, і вони завжди будуть чистенькі і прикольні. Взагалі ця панель це, ну, повністю на свою людину, якій це подобається. Ну, мені дуже, ну, мені подобається. І стойка, до речі, не сама широка і, як сказати правильно, особа такої зони якоїсь мертвої я не побачу. Підлокотничка тут немає, він міг бути, і ще могла бути панорама. Ну, це е, здебільшого в нас зустрічається в сценіках грандах. Ті, що сімимісні. Отак кнопочку нажав, все, він заглох. Відкриваємо під капотку нашу і дивимося, що тут у нас один і шість, шістнадцять клапанів, в якому сто десять коней, маркіровка К, К чотири М. Так. Під капотом ставимо ось так кочергу. Думай, Женя, думай. Так, да? Поставив кочергу і бачу, що він здається спочатку маленьким, але він далі йде ширший. Сюди можна залити масло, то не є проблема, а достати щуп, я знаю, що це потрібно навчитись. Достати в нього щуп. Сюди свій залив омивайку, туди замінив антифриз. І здебільшого ці автівки обслуговуються на сервісі, тому що в ремонті вони тут є е, малодоступними і, ну, не, наприклад, зняти того самого стартера не дуже легко. Були двигуни один і чотири, він рідкий, шістнадцятиклапаний, один двохлітровий бензин шістнадцятиклапаний на сто тридцять п'ять коней, один і дев'ять дізель і дуже популярний, його дуже багато люблять, К дев'ять К, один і п'ять дизель, який е, досі ставиться на сучасні автомобілі компанії Renault.
І всі з цих моторів, ну от всі хороші. Хоча двохлітровий і один і чотири вони в ремонті дорогенькі. Ну і рідко зустрічаються з другої сторони. Що тут? Блок управління, акумулятор. І там щось хочу цікаве розказати, воно все обшите і шумоізоляція цих моторів в салоні тихенька. Тепер давайте ще спереді. Спереді лінз немає, я сказав, могли бути. Противотуманочки, ось так реалізовані, прикольні. Туди багато хто ставить діоди. І кліренс, мої кулачки кажуть, що тут три кулачка. Так як я читав, це шістнадцять сантиметрів кліренс, там защита трошечки вниз дає, а так то повністю рівний пол. Понизу прям, прям клас. Тепер збоку. Вона в нас на ковпаках, в них були оригінальні титани. Спереді дискові тормоза, підвіска Макферсон, стойка пружина, тяжка стабілізатора шарова і все. Ззаді також дискові тормоза, в яких підшипник міняється раз, разом з, диском, з дисковим тормозом. Тобто, якщо у вас диск вже тоненький-тоненький, ви його замінюєте разом з підшипником. Так само, якщо у вас диск хороший, а підшипник поганий, ви також купляєте тормозні диски. І вони не дешеві. В районі шість тисяч гривень стоїть один тормозний диск. Там стойка пружина, вони, в принципі, як на всіх коштують. Оце от основна, скажімо так, біда. По корозії. Гнилих я їх не бачив. Ну, якщо хіба що десь притерти в цих моментах краску, то може там, ну, там буде чистий, чистий голий метал. Прям ярко вираженого якогось рижика ви не побачите. Бо вони всі були оцинковані. Хоча багато хто каже, що вони, воно там не цинкується, але воно цинкується і метали в них крепкі. Так як машина зараз відкрита, в нас відкривається лючок. Но тільки мені стоїть машину закрити, лючка я вже не відкрию. І ось так клапан реалізований, і можна туди заливати бензин. А якщо дизельна, то заливати дизель. Все. Пропоную прокататися. Можеш виключати. Що, друзі, я в салоні Сеніка, вижимаю щеплення, бо без щеплення вона не заведеться. Ой, це... А, воно завелось. А дизель, кстати, не заводиться без щеплення. Так, все. Тоді вижимаємо щеплення, першу передачу. Яку першу передачу? В першу чергу дбаємо про свою безпеку. Потрібно пристібнутися. І вона нам пише. Ось там на машинці воно нам пише. Опа, я пристібнувся, все. Вона нам вже не пише. Вижимаємо першу, приподнімаємо щеплення. Бере воно якраз так. Вроді, вроді і в началі, а вроді посередині. От воно бере так, як воно має брати.
Мені, до речі, сподобалось. О, тормоза, не знаю, щось мені сказали, що тут вже треба диски міняти. Мені якраз тормоза понравились. Покачався собі по поганій дорозі. І все, прикольно. До речі, доволі м'ягенько. Ну, дивіться, що я вам скажу. Пробіг двісті сімдесят шість тисяч. От чесно, польот вообще нормальний. От їду зараз по хорошому асфальту, я її пускаю. От вона їде прямо, прямо, прям хорошо. Ось трошечки руля зробив два оберта, вона мені повернула так, як я хочу. Двірники в неї капець, в неї такий двірник. Я знаю, що він в третьому сценіку, в цьому я не знаю, але в третьому сценіку двірник шістдесят сантиметрів. І це прям капець. Ось так реалізований наш спідометр. Він цифровий, він показує п'ятнадцять. Ну, в дворах я просто більше не розженуся. п'ятнадцять, двадцять і так далі. Яка пікалка? Ну, на вулиці її почув, ну вона така, знаєте, така ніжна, ніжна, ніжна. Прям прикольно. І на другий прикольно, до речі, їде. Він там шлагбаум, я хотів там проїхати. По габаритах. Е, вона ширша, чим е, звичайні легкові автомобілі типу оцього Peugeot або моєї Шкоди. Але коли ти так сидиш, ти вже, ну, трошечки проїжджаєш, ти привикаєш всі габарити. І вона дуже-дуже-дуже просторна. Тобто ви бачите, де мій потолок, а де моя рука. Ось за що її люблять. Люблять за оцю, е, ну, на, як її, їх називають мікровени. А чому їх називають мікровени? Тому що це і вроді мінівен, типу, наприклад, Віто, да? І вроді не мінівен, тому що він менший. Він типу фургончика Кадіка, але він, він не Кадік. Тому що це повністю такий роздутий великий хетчбек. І в нього написано в документах, скоріш за все, універсал. Кон-, прямі конкуренти Volkswagen Touran, ось справа він стоїть. Peugeot три тисячі вісім, ось теж тут стоїть. І Ford Fusion. І, до речі, дуже багато автівок, які випускають подібні класи. Тобто Opel Zafira, Ford C-Max також, Kia Carens. І це вже на кожен смак. Ось бачите, поворотничок включаю. Я вроді коли сидів, казав, що він незручний, але я його без проблем знайшов. Вона там приємно так робить звук релешки тик-тик-тик-тик. І все.
Якось вроді так. Отдача, здам газу. Ви бачили, було двадцять, стало двадцять сім. В принципі, для міста повністю з головою хватає. Задня, вспоминай, Женя, як вона включається. Як шоста. О, краса, я знайшов задню. Автівка на бензині. Доволі хороший зв'язок з газом і щепленням. Типу, мені нравиться. Як вони на газу їздять, я не знаю. І ручничок. От зліва я тако його потягую. Я почув звук, і в мене з'явилась лампочка, що ручник затягнутий. Все. І вона мені написала, що parking trim. Коротше, вона мені написала, що, що я запаркований. Аварієчка ось тут, автівку закрити ось тут, магнітола.
Тоді знімай власне відео і розривай мережу.
Кнопочку нажав і можна мультикермом давати.
Партнер проекту «Чемпіон Казино».
Голосніше, тихіше.
Перевірено часом.
Прикольно. Автівку відкрив,
Торгова марка «Коньяк Аджарі».
аварійку виключив, кнопочку нажав, машина закрилась, магнітолу виключив, ручкою помахав.
Представляє щось неймовірне.
Усім до нових відео дві тисячі двадцять. Вже скоро в Україні настане Новий рік. Одне з найулюбленіших свят в Україні, на яке заведено загадувати бажання. Цієї ночі всі українці бажатимуть одного й того самого. Навіть скептики, які не вірять у новорічну магію, будуть надіятись на настання миру та якнайшвидшу перемогу України. І, звісно, це скоро наступить. Друзі, усіх обняв, усіх з Новим роком, всього усім найкращого. До нових зустрічей!